Укриття. От я вам просто розповім невеличку історію. Вчора до Києва, до освітнього центру Верховної Ради приїжджали якраз мої школярі з мого округу, більш того, з мого рідного міста Мерефи. І якраз вони розробляли, ну, в, знову ж, в ігровій формі, вчилися, розробляли законопроекти. І от один із законопроектів, які вони розробляли, якраз було про те, чи потрібні укриття і як їх будувати. Навіть діти вже, розумієте, школярі старших класів усвідомлюють цю проблему, і вона там, і вони там дискутують, я був присутній. Абсолютно логічні, зрозумілі аргументи. Більш того, звучав один із аргументів, що необхідно обов'язково будувати укриття, бо в більшості, ну не в більшості, а в величезній кількості населених пунктів відповідних укриттів немає взагалі. От просто від слова «взагалі». І це треба робити, на це треба виділяти кошти. І якраз в цих правках це є. Далі, ми говоримо про те, що дуже багато ми можемо отримати від наших міжнародних партнерів. І в рамках якраз взаємодії партнерських програм в рамках місцевого самоврядування вони діють, і вони працюють, і отримують відповідні кошти, додаткові ресурси. Але там є ще програми європейські, які говорять так: дивіться, ви будуєте, ви робите, ми це оплатимо, але тільки після того, як ви це зробите. Розумієте? А де в громади взяти ці мільйони, за які побудувати? Потім, звісно, міжнародні наші партнери, європейські програми це компенсують. А от зараз де взяти? І якраз на це і є програма також, що держава дає місцеве самоврядування громаді, громада будує, потім європейці приймають цей об'єкт, дають на це кошти, і громада державі повертає. Бо якщо цих першочергових не буде грошей, не буде за що будувати. Далі. Компенсація за знищене житло. Є суми, але їх недостатньо, треба багато, набагато-багато більше. І про це також говориться. Інша історія. Ну скільки ми говоримо про те, що необхідна енергетика, да? Та централізована, яка зараз є, ну просто страждає від постійних ударів і обстрілів Російської Федерації. Що нам треба? Ну кожен говорить, і в першу чергу уряд, про те, що нам необхідна децентралізована енергетика. Чим більше буде невеличких об'єктів, тим буде краще, бо все абсолютно в такому випадку буде нереально знищити. Де це відбувається? Знову ж громада. Коли буде там кожен соціальний об'єкт мати свою там сонячну електростанцію, сториджі, де буде це зберігатися, теплові насоси, засоби енергоефективності. І це все якраз також ці програми. Більш того, на це навіть європейці дають також гроші. Але ми маємо щось від себе виділити, що на условний наш мільярд, вони ще чотири дадуть. Але ми маємо це закласти і йти в децентралізовану енергетику. Бо знову ми не можемо пройти, розумієте, буде важко пройти цей осінньо-зимовий період. Більш того, на шістдесят мільярдів, які там на російські реактори гроші є, а елементарний мільярд-два на оцю енергоефективність, на цю децентралізовану енергетику, яка буде повсюдно. На жаль, цього знайти не можуть. Чомусь, розумієте?